Вітаю, ви дивитесь програму «Контекст». Мене звуть Світлана Астахова. В гостях сьогодні заступник начальника управління транспорту Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Іван Васючков. Вітаю вас і дякую за можливість провести з вами інтерв'ю. Бо з огляду на останні події, на інформацію, яка надходить щодо змін в роботі нашої транспортної інфраструктури, є до вас декілька питань. Готові відповідати?
Так, добрий день.
У дві тисячі двадцять четвертому році Дніпро отримав двадцять шість трамвайних вагонів з Лейпцига, з яких вже сім, так, курсують містом.
шістнадцять.
шістнадцять вже курсують містом.
Так.
Ну, тоді ви можете нам розказати про результати їхньої експлуатації і чи виправдали вони очікування, і чи задоволені ви прийнятим тоді рішенням їх купувати?
Так, ми задоволені на всі сто відсотків. По-перше, вони нам дістались майже в подарунок, тобто ми оплатили виключно їх транспортування, переоформлення, але самі вагони вони не коштували майже нічого для міста. І з огляду на те, що це модернізовані вагони, це дуже такий суттєвий вклад в поповнення нашого рухомого складу по місту. Раніше, до повномасштабного вторгнення, ми також отримували подібні вагони. Тоді ми їх набагато швидше модернізовували через те, що не було браку по робочій силі. Тобто зараз у нас дуже не вистачає працівників через те, що був більш такий добрий доступ до всіх комплектуючих. Зараз, на жаль, ми не так швидко їх переобладнуємо під нашу колію. Це близько двох вагонів на місяць виробляється кожного місяця. Тому тільки шістнадцять вагонів ми вже встигли запустити. І кожний місяць будемо запускати ще по два вагони. Тобто до кінця цього року плануємо вже всі з двадцяти шести отриманих вагонів випустити на лінію. Це досить непогані трамваї. Вони обладнані і кондиціонером в кабіні водія. На жаль, на весь салон їх немає, але ми дуже багато разів розглядали можливість поставити. Це дуже дорого, потребує технічної документації від заводу-виробника, тому це дуже складно, але сподіваюся, що в якийсь час ми просто ці вагони замінимо на нові, що зараз і ми відбувається в нашому місті. В цілому вони мають гарну систему управління, вони більш керовані для водія, більш зручні для пасажирів. В принципі, наші містяни задоволені цими вагонами.
Перш ніж продовжимо говорити про трамваї, зачеплюся за ваші слова, що не вистачає людей. Чи означає це, що є вакансії, і дніпряни та гості нашого міста можуть, якщо вони потребують у тому, щоб розшукати роботу, звертатися до вас?
Так, у нас по загалом, якщо казати по транспортній галузі, у нас понад тисяча вакансій є. Це як в приватних перевізників, це слюсари, ремонтники, водії і так далі. І це наші комунальні підприємства, електротранспорт, метрополітен. Тобто вакансій у нас дуже багато, це десятки різних спеціальностей, яких ми потребуємо. І навіть є спеціальності досить такі рідкісні, такі, які потребують дуже суттєвого навчання, наприклад, в нашому метрополітені це і поїзні диспетчери і таке інше. Але ми розуміємо, що зараз такий час, коли треба дочекатися перемоги та повернення наших хлопців додому.
Стосовно навчання, чи можливо прийти людині без досвіду і отримати якесь навчання?
Так, якщо це не якась технічна спеціальність, яка потребує вищої освіти або тех-, середньої технічної освіти, так можна прийти. Наприклад, ми кожного півроку оголошуємо про набір до нашої команди водіїв, як трамваїв, так і тролейбусів. Тому завжди ми про це оголошуємо в засобах масової інформації і чекаємо, щоб люди приходили. На жаль, зараз у нас групи по навчанню вони зменшились по кількості, але намагаємось навчати.
Жіночки заміняють чоловіків у традиційних професіях?
Ні, не дуже.
Ні, не готові ще так.
Не дуже.
Але, шановні глядачі, я сподіваюся, ви почули цю інформацію, тож якщо ви в пошуках роботи, тисяча вакансій є в нашій транспортній сфері, тож не зволікайте, звертайтеся, це гарна можливість отримати роботу і заробити хороші гроші. Повернемося до трамваїв. Ви сказали, що щомісяця плануєте два ще оновлювати. Це з тих, що вже є у нас, так? А будете ще, ну я буду казати закупівля, ну я не знаю, як правильно це сказати, отримувати в подарунок ще будемо з, з Лейпцига ще трамваї далі?
Так, це ті. Ну, найближчим часом, скоріше за все, ні, тому що це були одні з останніх вагонів, які в них проходили модернізацію та були замінені новими трамваями. Тобто зараз у нас не тільки Дніпро намагається знайти подібні вагони по всій Європі, не тільки по Лейпцигу.
А тобто не тільки Лейпциг, будете шукати і в інших містах.
Ну, ми купляли подібні вагони із Дрездену, із Лейпцигу, тобто ми намагаємо, намагалися їх шукати всюди. Зараз це остання партія, мабуть, до кінця цього року нових не буде вже вагонів, але сподіваюся, що в двадцять шостому, двадцять сьомому, двадцять восьмому роках зможемо знаходити щось подібне. Є інші вагони, але треба розуміти, що будь-який новий вид рухомого складу на базі електротранспорту, він потребує значних інвестицій в обслуговування цих вагонів. Наприклад, такі вагони, які їздять по Вінниці, вони нам зараз не те, що недоступні, але просто ми не зможемо їх, скоріше за все, обслуговувати, перенавчити наш технічний персонал під саме потреби, які виникають в обслуговуванні в таких вагонів. Тому намагаємося зробити однотипний рухомий склад для того, щоб універсифікувати його обслуговування. Але, на жаль, зараз подібних вагонів в Європі майже немає.
Але я можу передбачити коментарі, які будуть під нашим інтерв'ю, і питання, яке буде повторюватися <laughs> буквально кожен там другий раз, це чому ми шукаємо в Європі, адже у нас в Дніпрі теж виробляються якісь вагони, чому ми не придбаємо своє?
Ну, зараз вже придбаємо. Тобто це вже підписано договір з компанією «Татра Юг», яка базується на одному з наших промислових комплексів. І в цьому році ми маємо побачити один новий трамвай, і до кінця дві тисячі двадцять сьомого року всі інші, тобто загалом буде п'ять трамвайних вагонів. Окрім цього, ми ведемо зараз наступні перемовини з Європейським інвестиційним банком, за рахунок яких саме ми придбали ці п'ять вагонів, для того, щоб придбати ще чотири таких вагони. Але треба розуміти, що це не просто вагон, який ми зараз звикли бачити на вулицях міста, міста, який він передбачає, що в ньому буде переїжджати до сотні пасажирів, а це трьохсекційний великий, по суті, трамвай, який замінить два-три вагони наших, які зараз є.
Це дуже гарна новина. Прям дякую вам за те, що нам її повідомили. А стосовно ремонтів, ремонти трамваїв, тролейбусів, зараз є можливість, бо чую від вас, що ці вагони з Лейпцига, так, в їх важко приводити до необхідного ладу, а ті, що наші вже існуючі, є можливість, є ресурси?
Так, в цьому році ми вже провели ремонт понад двадцяти п'яти одиниць рухомого складу, це і трамваї, і тролейбуси. Ми постійно намагаємося робити все для того, щоб вони були в технічно справному стані, тому що розуміємо, що поки що міняти нам їх нема на що. Нові тролейбуси, можливо, в цьому наступному році у нас також будуть, тобто зараз перемовини йдуть по кредитах з ЄІБом. Але треба розуміти, що з кожним роком обслуговувати ці трамваї та тролейбуси стає все важче, тому що вони старішають, і навіть капітальні ремонти, вони їх не омоложують, на жаль, тобто вони стають все гірше, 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 і треба роздивлятися всі можливі варіанти для того, щоб їх замінювати на нові вже трамвайні вагони та тролейбуси.
З вагонами, з самим транспортом зрозуміло, що з лініями, чи будуть нові лінії електричного транспорту?
Нові лінії електричного транспорту поки що не розглядаються, тому що це дуже великі проекти. Наприклад, такі проекти, як тролейбус на Соколов, він потребує дуже багато перших коштів, як і на рухомий склад, так і на саме створення самої транспортної інфраструктури, тобто це і підстанції, і контактна мережа, і таке інше. Якщо казати про трамвайні лінії, то це взагалі, мабуть, для нас неосяжно на найближчі три, чотири, п'ять років річ. Тому поки що намагаємось, скажімо так, затикати ті дірки, які виникають в потребах наших мешканців за допомогою автобусних маршрутів.
А, але все одно, незважаючи на те, що я, ну, зрозуміло, що зараз говорити про такі великі проекти, це навіть і соромно було б під час війни, але все одно новації якісь відбуваються, наприклад, стало легше платити у транспорті. Ця система єДніпро, вона дійсно дала можливість людям, які не мають картку Приватбанку, все ж таки сплачувати електронним чином в тролейбусі. Розкажіть, чи нема складнощів, чи всі задоволені, чи може ви отримаєте якісь негативні фідбеки від людей стосовно цього проєкту, чи ті, тепер тільки єДніпро можливо сплачувати?
Дійсно, протягом останніх шести років у нас було дуже багато скарг від мешканців через те, що за допомогою ку ар-кодів Приватбанку можливо було оплачувати виключно з карткою Приватбанку застосунок Приватбанку.
Через це у нас виникла ідея створити саме муніципальну платформу, тобто єДніпро, яка зараз вже створена. І для того, щоб зробити більш доступною для всіх мешканців. Тобто будь-який мешканець або навіть гість місця, він може скачати цю єДніпро застосунок та сплатити за допомогою будь-якої картки. Дійсно, на старті були нарікання, були і технічні якісь проблеми, які вже зараз, на щастя, виправлені. ку ар-кодів Приватбанку стало набагато менше, тому люди, які звикли платити саме через них, вони скаржились через те, що не так багато їх по салону трамваю розташовано.
Але залишилися ще можливість.
Але вони залишалися до п'ятого квітня. З п'ятого квітня ми повністю відмовились. Треба розуміти, що Приватбанк – це приватна структура. Як і будь-який банк, він вимагає еквайринг, тобто якусь комісію з кожної оплати, і надає нам дані виключно по самій оплаті. Тоді як застосунок єДніпро допомагає нам створити саме big data, тобто аналітичні дані з приводу всіх транзакцій, в якому вагоні, в який час. Тобто він створює для нас дуже потужний інструмент саме для відслідковування людського трафіку. Тому він більш зручний і для нас, і здебільшого він більш зручний для пасажирів через те, що дає можливість сплатити будь-яким карткою будь-якого банку, Visa, MasterCard, будь-якого банку в Україні.
Ви знаєте, я саме та людина, яка робила зауваження стосовно того, як працює цей застосунок саме по оплаті в транспорті. Мене дуже вразило, дуже швидко відреагували, дали мені відповідь. І зараз, до речі, тої помилки, яка була, вже нема. А загалом застосунок, він такий доволі великообсяжний, дуже багато пропонує він послуг. Стосовно транспорту, що в ньому ще планується, окрім оплати, може в подальшому, що буде цікаво мешканцям Дніпра?
Ну, зараз в ньому є оплата як звичайного квитку разового, так і проїзних, тобто на кожен день, на тиждень, на місяць. Плануємо додати туди ще можливість платити за паркування, тобто ми хоч, хочемо зробити його уніфіковано, для того, щоб в людини був лише один додаток. Там можна буде в якийсь момент подивитися, які штрафні санкції, тобто він буде розширюватись постійно, і це буде дуже потужний інструмент для містян. Зараз ми бачимо, що там є послуги і медичного характеру, тобто можна подивитися та записатися до лікаря, є і по учнівським програмам деякі можливості. Тому це має бути саме платформа, створена від міста для містян, для того, щоб кожен містянин мог скористатися будь-якою послугою, там, записом до ЦНАПу і так далі. Тобто це має бути дуже великий потужний інструмент. Дійсно, він зараз знаходиться в стадії ще до оброб-, до розробки, тобто туди додаються постійно якісь нові функції. Тому я б рекомендував кожному містянину його скачати і вже зараз розбиратися, дивитися, який функціонал в ньому є.
А як розбиратися? Чи може й десь є якісь повчальні відео, бо не всі ж можуть отак одразу зрозуміти?
Що стосується саме загалом стосунку, дійсно на базі комунального підприємства «єДніпро» є відеоматеріали, які допомагають розібратися. Що стосується саме транспортної галузі, то у нас кожен спеціаліст в електротранспорті, тобто кондуктори, водії, вони допомагають людям користуватися цим додатком, вони роздають листівки, на яких є ку ар-код для того, щоб можна було скачати цей додаток, допомагають по сплаті, по там, деяких розділах саме транспортної сфери. Вони проходили понад тиждень навчання з цього приводу. І зараз, в принципі, кожен містянин може звернутися до кондуктора, він йому роз'яснить та допоможе сплатити за проїзд.
Дякую за цю відповідь. І дивлюсь, що, знаєте, що не запитала у вас стосовно трамваїв, а треба було це зробити, стосовно низькопідлогових трамваїв. Обіцяли так, що вони з'являться наприкінці цього року.
Так, зараз ми очікуємо, мабуть, на середині грудня, а може на під, під кінець грудня, де поки що строки точні не невідомі, тому що він знаходиться в стадії виробництва, цей перший трамвайний вагон. З'явиться в цьому році, я впевнений, ще до нового року майже кожен містянин зможе в ньому прокатитися. Вони йдуть з кондиціонером вже всього салону, тобто влітку в ньому буде дуже комфортно.
Ну, якщо новеньке, зрозуміло, що це буде щось потужне.
В ньому багато місця, понад двісті п'ятдесят пасажирів в ньому може переїжджати. І через те, що він має більшу енергозаощадність та більшу швидкість, я впевнений, що в якийсь час наш перший маршрут, на який ми плануємо його випустити, він буде рухатись меншим інтервалом та набагато швидше люди зможуть добиратися на своєму шляху.
Це буде дійсно зручно. Зазвичай ми говоримо, що це буде зручно для людей там з інвалідністю, які там пересуваються з візочками. Насправді це зручно буде для всіх. Але ж він не може просто встати на нашу колію, так? Її ж теж треба підготувати.
Це найбільша проблема міста, це зношеність нашої колії.
Чи
І ми почали готуватися до низькопідлогових самих трамваїв ще з дві тисячі двадцять першого року, коли розпочались перші ремонтні роботи по центральному проспекту, по переїздам. Я думаю, містяни наші пам'ятають двадцять третій рік, коли було зроблено п'ятнадцять трамвайних переїздів на проспекті Дмитро Яворницький. Це було і перекриття дуже суттєве руху по вулиці Михайла Грушевського, коли майже чотири місяці він був паралізований і люди не могли їм користуватися. І зараз далі плануються ремонтні роботи. Протягом цього року ми плануємо зробити колію на ділянці від Ж Д вокзалу до в центрального входу в парк Глоби, тобто вже щоночі там проходять роботи постійно. Плануємо зробити перехрестя Дмитра Яворницького та вулиці Короленка. Це теж, теж такий дуже масштабний проєкт, який на деякий час зупинить роботу цього перехрестя. І вулиця Центральна біля пасажу, також вона потребує оновлення. Я думаю, містяни, які в центрі бувають, вони бачать, що там і колія вже зношена, і бруківка в деяких місцях повипадала. Тобто в цей, цю ділянку, включно з вулицею Липинського, ми також плануємо відремонтувати цього року.
за вашим досвідом, скільки приблизно можуть тривати ці роботи, скільки часу містяни будуть відчувати якісь незручності?
Дуже важко сказати зараз. Наприклад, перехрестя батальйону Дніпро та проспекту Лесі Українки ми планували зробити за півтора місяці, але, як ми бачимо, воно продовжується ще й досі через те, що після того, як вскрили верхній шар, ми побачили, що там багато комунікацій, які потребують капітального ремонту, і через це було проведені роботи і нашим ка пе «Водоканал».
і газовими мережами, і це розтягнуло по часу дуже суттєво ці ремонтні роботи. Тому важко спрогнозувати, але сподіваємося, що саме центральна частина надовго не залишиться паралізованою. Будемо робити це місяць, два, два з половиною. Я думаю, набагато довше протриває ремонт трамвайної колії по Амурському мосту, який ми теж плануємо в цьому році робити.
Ну, про це, до речі, докладніше розкажіть, будь ласка, яка буде зміна в організації руху, ну і загалом теж на якому етапі ці роботи.
Якщо казати про Амурський міст, то зараз цей проект проходить експертизу, тобто для того, щоб були враховані всі деталі. Я думаю, ми, містяни Дніпра, знають, що останній капітальний ремонт там робився на початку двохтисячних, це чи дві тисячі другий, чи дві тисячі третій рік, тобто понад двадцять років тому. І зношеність колії там викликає дуже серйозні питання, і через те, що термошви були задіти, і через це у нас постійно розходиться. І багато разів ми бачимо, коли трамвай просто зупиняється посеред шляху і вимушено простоює там. Цього року, на другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року, ми запланували ремонтні роботи там по трамвайній колії. Автомобільний рух не буде зупинено, але трамваї шостого та дев'ятого маршруту зупиняться. Замість них ми поставимо тимчасові автобусні маршрути шість ка та дев'ять ка, які будуть довозити до місця призначення людей. Ну, це такий серйозний проєкт, тому що будь-які роботи на естакадах, на містах, мостах, вони дуже такі, потребують дуже багато уваги, скажімо так.
Уявляю, як важко на них наважитися, розуміючи, скільки хейту от будете ви отримувати, але коли воно зроблено, то всі настільки щасливі.
Так, ну без цього нікуди. Ми пам'ятаємо ремонт нового мосту, який дуже суттєво, дуже довгий термін тривав, але зараз люди користуються, все добре.
Скажіть, будь ласка, я розумію, що ваш департамент – це така, такий організм багатофункціональний, що він і в мирний час стикається постійно з викликами, складностями, а зараз і нестача фахівців, і нестача ресурсів, і прильоти, які теж ускладнюють життя. По-перше, як справляєтесь? По-друге, особисто ви. Що ви бачите на найближчі п'ять років, як які такі пріоритетні напрямки, на яких треба зосередитися, бо все ж неможливо одразу робити?
Як справляємось? Та, в принципі, як і всі українці, тобто ми всі в одній лодці і маємо розуміти, що тільки коли ми будемо працювати разом, ми зможемо і наблизити перемогу, і, в принципі, вистояти в цій боротьбі з країною-агресором. Якщо казати про якісь стратегічні перспективи, зараз дуже складно це якось прогнозувати через те, що війна продовжується, і ми не знаємо, в якому стані ми дійдемо в плані транспортної інфраструктури до нашої перемоги, я сподіваюся, на якийсь найближчий осяжний термін. Тому якісь стратегічні перспективи треба буде враховувати виключно, коли ми побачимо, в якому стані ми дійшли. Якщо казати, що, наприклад, там все, у нас там перемога йде в цього літку, то, мабуть, найближчі п'ять років нам треба буде, по-перше, оновлювати рухомий склад тролейбусів, трамваїв, оновлювати нашу інфраструктуру, ну і, в принципі, розвивати наш автобусний комунальний муніципальний транспорт для того, щоб ми були менш залежні від приватних перевізників, тому що зараз тенденція, в принципі, по країні йде така, що багато приватних перевізників, вони закриваються. Це от зараз, прямо зараз стається в місті Луцьк, де виходить.
А з чим це пов'язано?
Це пов'язано з умовами, тобто, якщо в Дніпрі ми більш-менш намагаємось зробити якісь умови для того, щоб ці приватні підприємства вони виживали, тому що ми розуміємо, що без них зараз ми нікуди не, не можемо, не зможемо ніяк справитись. Пасажиропоток поток все ж таки він складається близько там шістдесят-шістдесят п'ять відсотків саме з приватних перевезень, все інше – це наш метрополітен та електротранспорт. Тому намагаємося створити умови для того, щоб вони зберігали і персонал, і зберігали рухомий склад в тих справному стані. В деяких містах, на жаль, не, так не, не вдається зробити. Це зараз і Житомир, і Луцьк, де крупні перевізники, вони просто виходять з ринку через те, що не можуть працювати. Або розбігається персонал через низький рівень заробітної плати, або рухомий склад постійно ламається, і через це виникають проблеми взагалом не тільки з його з обслуговуванням, а з обслуговуванням саме маршрутів. Тому треба розуміти, що треба в найближчій перспективі становитись менш залежними саме від приватних перевізників, переходити на муніципальний транспорт. Хоча ми розуміємо, що це дуже дороговартісний процес, і на нього треба наважитись та розрахувати, наскільки він буде підйомний для наших саме бюджету, для нашого бюджету міського. Якщо ж казати загалом, то зараз, як ви бачите, дуже багато зупинок ми робимо інклюзивними. Треба розуміти, що це один з тих викликів, які ми вже зараз маємо, він буде лише поглиблюватись. Саме питання інклюзивності людей з протезами, людей в інвалідних візочках і так далі. Тому зараз ми намагаємось максимально зусиль докладати саме до інклюзивності нашої інфраструктури. І є питання повернення наших хлопців, які були мобілізовані або пішли добровольцями. І коли вони повернуться, треба буде дати їм максимально швидко робочі місця для того, щоб вони соціалізувались та могли нормально, достойно працювати та отримувати заробітну платню.
До речі, стосовно цього, дуже часто, це соромно, але дуже часто в нашій студії бувають ветерани, які говорять про те, що не беруть їх на роботу. Навіть охоронців в А Т Б не беруть, коли дізнаються, наприклад, що вони були в полоні, що ще є якась травма, бо бояться, що у них, у них будуть якісь психологічні проблеми, що вони будуть, як я цитую, не в адекваті. Я сподіваюся, у вас не буде таких переживань, ви будете брати.
Так, беремо. І зараз у нас вже є випадки такі, коли людина повертається демобілізована по стану здоров'я. Один з випадків, не буду називати неіменне прізвище, людина з відірваною кінцівкою повернулася і хотіла стати до роботи водія тролейбусу. На жаль, це майже неможливо через те, що просто фізично людина не зможе керувати вправно цим тролейбусом. Але ми намагаємось надавати інші місця роботи, тобто в рамках нашого комунального підприємства просто перевести її на посаду, де не буде потребувати там повної там уваги і так далі.
Не кидайте людину.
Дякую вам. Дякую, Іване, за цю останню інформацію. Важливо це для нас почути і цілом за сьогоднішнє інтерв'ю. Я сподіваюся, що ми будемо з вами частіше зустрічатися в студії. Кожного разу будете приходити з гарними новинами.
Сподіваюсь, так і буде.
З нами був заступник начальника управління транспорту Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Іван Васючков. Дякую, друзі, вам за увагу. Сподіваюсь, ви з нетерпінням будете чекати наступний випуск нашої програми. Тож побачимось.